Ви на каналі Каті Бардась, і сьогодні я знімаю відео, передаю привіт однокласникам. Да, і це мої не всі однокласники. Сьогодні я вам покажу тільки моїх шість однокласників. Передаю їм привіт. І сьогодні я буду ще про них розказувати. Да, перед цим я хочу своїм однокласникам передати великий привіт. Давайте почнемо з Насті Майкут. Настя Майкут хо- хороша подруга. Вона мені найкраща подруга. Вона, в принципі, весела, добра, ніжна, ну і так далі. Ми з нею вже п'ять років дружимо, але ви задумуєтесь, я ж в четвертому класі. Так, але ми ще з нею дружимо з дитинства. Да, да, Настя Майкут, привіт! Далі Сашенька Максимук. Сашенька Максимук дуже хороша подруга. Вона мила, добра, щира ну і так далі. Теж їй передаю великий привіт. Потім іде дячок Дам'ян. Дячок Дам'ян – це мій сусід по парті. Він дуже веселий, цікавий, хороший. І трошки е, такий дуже жвавий. Передаю тобі привіт. Далі Олійник Саша. Олійник Саша, привіт. Олійник Саша відмінник. Він дуже добре знає математику, він, е, він добрий і цікавий. Далі Марія Заєць. Марія Заєць, привіт! Марія Заєць дуже класна, вона вміє малювати, вона грає на гітарі. Мені дуже це подобається. І остання це Настя Савчук. Настя Савчук, привіт! Настя, ти весела, цікава, доброзичлива і добра. Я думаю, що вам подобається такого типу відео. Якщо так, то ставте лайки. Так. І я можу зна- зняти другу частину, і саме ти можеш попасти в інше відео. Привіт подписчикам і не тільки. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами була Катя Бардась. Пока-пока! Пока!